Пільними зусиллями наближаємо нашу перемогу, кожен на своєму фронті. До збору коштів для збройних сил України активно долучаються і ніжинські спортсмени. Так, 16 жовтня відбувся благодійний футбольний турнір Тато Кап, у якому взяли участь не юні вихованці футбольної школи, а їх татусі. Чоловіки завзято бігали по полю, демонструючи, що ніжинські батьки талановиті в усьому. В результаті у командному заліку третю сходинку посіла команда батьків дітей 2013 року народження. Срібними призерами стали батьки вихованців 2011 року народження, а золото вибороли батьки юних футболістів 2014 року народження. А поки футболісти грали, зібрали ще й чималу суму, яку вирішили передати до волонтерського хабу міської ради для підтримки наших захисників. Денний турнір було проведено за підтримки місцевої влади, за підтримки відділу з питань фізичної культури та спорту. Прийняли участь батьки вихованців в досить позитивній атмосфері відбувся даний турнір. І завдяки болівальникам, гостям та батькам було зібрано певну суму коштів, яку ми хочемо передати. На підтримку Збройних сил України, оскільки ми віримо в них, віримо в перемогу, зібрали кошти у розмірі 6 тисяч гривень. Це збирали батьки, наші діти, які прийшли підтримати своїх батьків. І діти також кожне тренування. Ми розпочинаємо з того, що ми не просто з ними вітаємося, як раніше ми. Кажемо їм слава Україні! На що нам діти відповідають героям слава! Діти вірять в перемогу, вірять в наші Збройні Сили України і хочуть поскоріше відновити повноцінні, як кажуть, вже не тільки тренування, а й повноцінні наші турніри, в яких завжди ми приймаємо участь і перевозимо перемоги. Місто Ніжин славне перемогами і. Дзюдо, і бокс, і ракетомодельний і гурток. Футболі в нас трошки складніше, тому що це командний вид спорту і тут перемагати нам значно важче. Хочу подякувати всім тим, хто долучився. Це і наші Ніжинські футболісти, колектив футбольної школи, безпосередньо батьки наших юних вихованців за те, що Ніжин черговий раз проявляє свою єдність і такі гарні ініціативи. це збір коштів на потреби наших захисників, наших Збройних сил України.